Дорогі громадяни, ветерани вийшли на протест проти того, що тут твориться. І що саме твориться? На відрізку Київ-Бровари хтось надумався поміняти асфальт. Якщо ви буваєте в Києві хоча б раз в місяць, ви бачили, який тут асфальт був, і комусь він не сподобався, чи він сірого кольору, йому треба вже чорний, чи ще щось, ми не розуміємо.
25 рік нічого не змінилося. Що в 24-му не вистачало, що цим не вистачає, порохов не вистачає. Зато у вас тут все вистачає. Подивіться, слой асфальту.
Це мінометник прямо.
Батько, блядь, задовбало, пиздець, пробачте за мат. А по-другому ніяк. Ну просто, блядь, поняв, блядь, новий, блядь, на новий, блядь.
Кому муляла ця дорога? Немає куди дівати гроші, поки ми будемо толерувати такі явища, поки ми будемо толерувати оці всі зашквари влади, ми просто зникнемо. І тоді по цим дорогам будемо не ми їздити, а наші вороги. Слава!